Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас знову хтось завітав. А хто це, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. В будці живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Так, звичайно, це песик. Погляньте уважно на песика. Який він? Так, він красивий, пухнастий, маленький та чомусь сумний. Малята, як ви гадаєте, чому може сумувати песик? Можливо, він змерз? Чи загубився? Або ж хтось його образив? Ні, наш песик просто дуже хоче їсти. А що їсть песик? Так, він любить м'ясо, корм. А ще наш песик дуже любить їсти кісточки та інші смаколики. Малята, сьогодні я пропоную вам намалювати бублики та пригостити ними нашого песика. Давайте розглянемо бублик, який він? Так, він круглий, рум'яний, смачний. А на що схожий бублик? Так, бублик схожий на сонечко, на кільце від пірамідки, круг для плавання та кермо. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно ось такий аркуш паперу, склянка з водою, фарба, пензлик, підставка для пензлика та серветка. А для того, щоб бублики намалювати, нам потрібно наші пальчики до роботи підготувати. У крамницю я ходила, булки і бублики купила. Пригощайся, мій маленький, всі вони такі смачненькі. Беремо пензлик у праву ручку, макаємо у водичку, набираємо фарбу, прикладаємо до аркуша паперу та малюємо ось таку лінію, поступово замикаючи її у кільце. Знову набираємо фарбу, прикладаємо до паперу та малюємо ось такий кругленький бублик. Знову набираємо фарбу, прикладаємо до паперу та малюємо ось такий кругленький бублик для нашого песика. Ось такі бублики для песика намалювала я. А які бублики намалюєте ви? Чекатиму на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!